Дорогі тернополяни та гості міста, якщо найближчим часом ви бажаєте придбати квартиру, агенція нерухомості «Вісон» має для вас чудову пропозицію. Квартира розташована на прекрасному третьому поверсі в великому ЖК, де на першому поверсі розміщується багато комерційних приміщень, магазини, салони краси. Також неподалік із даним ЖК розміщена зупинка громадського транспорту, що дозволить вам легко та швидко добратися у будь-яку частину нашого файного міста Тернопіль. Сам будинок монолітно-каркасний із зовнішнім утепленням. В будинку встановлено енергозберігаючі вікна. Також будинок розташований на підземному паркінгу, що дозволяє використовувати паркінг як укриття, так і зберігати власні автомобілі. Загальна площа квартири складає 64,4 метри квадратних, що дозволяє кожному зробити ремонт на свій вибір. Є можливість перепланування і зробити з однокімнатної двокімнатну. До квартири заведено усі комунікації – газ, світло, вода. У дворі даного будинку розташований великий дитячий майданчик, що дозволить вашим дітям не виходити за межі двору, гратися прямо тут і бути постійно під наглядом своїх батьків. В даному ЖК знаходиться абсолютно все, що потрібно для вашого комфортного проживання. Підземний паркінг, чудові під'їзди, ліфти працюють уже в кожному із них. Даний житловий комплекс чудово підійде для вашого комфортного проживання. За детальною інформацією звертайтеся в агенцію нерухомості «Вісон».